Я тобі зараз лівну доброго ранку. В сенсі довго. Там було написано через 10-15 хвилин старт. Здається, там навіть 10 не пройшло, а може і пройшло. Тому нічого не знаю. Запустив, запустив, сиди, дивись. Страждай. <laughs> Я страждаю, і ти страждай. Ой. Клятий фінальний бос. Хрончик, вітаю. <laughs> Так. Так, так, саме так. Ти сьогодні замість боса. Ой, боса. <laughs> Бота працюєш. Так, ну що ж. Фінальний день номер 2. Я сподіваюся, що хоча б сьогодні ми його вб'ємо. Ні, ну, з таким початком ні. Так, з таким початком 100% ні. Гля, який чорт. Ну, слухай, я такий. Я такий. А, чи ти про боса? Ну, бос теж. А, ні, ну якщо про мене, то 100%. <laughs> Чекаю це повідомлення завтра. Не треба, будь ласка. <laughs> Не треба. Та ну, вчора взагалі якась хрінь. Ми його. Да ну. Ми його майже вбили. Ну, типу, там була четверта стадія, вже просто він на таких цих соплях був. Але, м'яко кажучи, я здивувався вчора від фінальної стадії, тому не дуже мені вдалося його і вбити. Четверта стадія — це депресія? Можливо. З цим босом 100% вона. А, точно, я ж так робив раніше.
Ще один. Ну, гад. Слухай. Це просто не бос, а йдіть ви в дупу. До речі, Хрончик, бачиш, ми вже до другої стадії дійшли. Вчора ми до другої стадії дійшли на третій годині стріму. Ні. Брешу, на другій. Оце нічого не змінює. Блін, не встиг бомбу вбити. Окей. Ні, ну все одно старт був поганий. Типу, одне хп на фінальну цю. Блін. Кулі. Кулій. Я вже не знаю, скільки вчора разів думав, типу, давайте просто на поганий фінал вийдемо. Віддамо ті душі, нащо вони потрібні. Але думаю, ні, ну блін, мене ж чатик заклює потім. Типу, знову гру дропну, хоча я її жодної ще не дропав, але Хрончик думає інакше. Блін. Ай. Ой, слухай. Не починай. В мене взагалі з цими... З таймінгами, з траєкторією польоту різних снарядів, в мене, типу, все дуже погано. Ну, да я просто стартую на цьому, на вогнику.
Ай, нащо в ту сторону? Ой. Кляті ж кулі. Знов ж таки, ледь-ледь. І зараз це. Я не знаю, як я того чорта вбив. Ну, біса, точніше. Типу, він мені мав дати копняка в дупу. Так, друга стадія, але, ну, ні. З одним ХП. Хоча б два. Хоча б два можна було, з одним навряд чи. Ще й ці літають в зворотньому порядку. Блін, прям на це, прям на сокиру. Ні, ну все одно, типу, я ж кажу, одне ХП на другу стадію, та навіть не на другу, на третю і на четверту це мало. А збільшувати ХП я не хочу, тому що тоді атака впаде, на жаль. Типу, тоді або я його б'ю хвилин 5, або я ось б'ю його хвилини 2. Ну, типу. Мені здається, що краще вже спробувати його забити, аніж сидіти 5 хвилин і сподіватися, що ти там не зловиш обличчям damage.
Так, зараз копита мають бути. Угу. Зараз що? Блін. Ну давай вже друга стадія, ну. Та давай знімай вже свою шкуру, будь ласка. Та є. А, ну дякую. <coughs> Це було щось, типу. Нормально, так? Ну, типу, я вважаю, що нормально мені заблокувати все, тому що я не можу перестрибнути, бо там скелет, він мене вб'є, зліва вогонь, і на мене летять ще вогники. Ну, типу, іноді буває таке, що іде перехід на стадію, а воно ще виконує атаку з попередньої. І, типу, там ніяк просто. Ну, тупо не пощастило з цим з таймінгом. Блін. Додж моментальний — це, типу, що саме? Мені подобається ця штука, що вона автоматично блокує ці рожеві. О. Ну ось як тут? Ну, типу. Come on. Ну, будь ласка, ну.
Бляха. Слухай, я не хочу вже змінювати свій білд, типу, ну, мені просто подобається оця штука, що, типу, я коли роблю стрибок, у мене автоматично воно блокується, все. Ну. Ідіть до сраки, біси. Просто я ж кажу, там, типу, на другій стадії є. <laughs> Ну, правильно. Блін, так що я. А, на другій стадії є бомби, і тому, типу, мені їх треба дуже швидко блокувати, бо вони вибухають. І я тому і не хочу вже ставити. Слава Україні! Героям слава! <laughs> Ні, ну слухай, їм зараз там весело, я читав у них три райони без світла, води та Ні, електропостачання я вже сказав, що там ще у них світло. Світло, вода і ще щось, коротше. Тому їм там зараз весело. Так, друга стадія з 2 хп, окей.
Ой, все поналітало, а я розгубився. Блін, добре. Треба було тупо далі бити, а я щось почав фігню творити. Бібіп. Бібіп. Я вже бачиш, я вже віршами заговорив з цією <laughs> грою. Просто знаєш, коли в тебе фінальний день вже третій день, <laughs> трішки дах їде. Ні, погано. Тобі ще треба цей, знаєш, звук з мультика про койота поставити. Там також бібіп є. Так. Так, стоп, стоп, стоп. Окей. О, друга стадія з 3 хп. Окей. Головне мені не напортачити, типу. От зараз прям все добре йде. Але, типу, щоб я і не напортачив, ну це ж не про мене. Так, бомба є.
Та вмирай, будь ласка. Є! <laughs> Є! Сука, я живіт надірвав від цього крику. Ой. Та пішло воно в дупу. І ще й на А. Я не знаю, як на А. Ой. Викликайте лікаря, мене живіт надірваний. Ага. Молодці, спалили вони контракти. Ой. А, і тепер ми всі друзі. Тепер ми всі друзі. Ви знаєте, скільки мені це сіку попили? Ну, типу, просто гади. Просто гади. Ось картинка гадів. <laughs> Ні, окрім чайничка. Чайничок молодець, він наш дідусь. Типу, а всі інші хай йдуть в дупу. Ой. Ну, нарешті, нарешті просто все, тому ваші приколи, що, типу, ой, я не бачив, в повторі подивишся. Давай перепроходь. Звісно. Ось. Зараз ще раз пройду, почекай. Все, Хрончик пройшов.
А коли ранги S та... Ага. Прямо зараз. Все, бачиш, ми пройшли ще раз гру. Все. Ну, типу, ти просив, я пройшов. Ой. Ну що ж, це було неймовірно. 20 хвилин, і ми пройшли гру. Для Хрончика навіть двічі. <laughs> Так, слухайте, я зрозуміло, я зараз стрім. Можна офати? Ні, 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 не буду офати. Я тоді зараз зроблю двоххвилинну перерву і продовжу в ХС-ику. Так, типу, там легенду треба брати, легенда сама себе не візьме, тому що ж, дякую за перегляд Капхеду, це було просто неймовірний experience, особливо вчора. Типу, 3 години тренування якби дало свої плоди. Ось. Тому ай, люди, які проходять цю гру на S та без демеджу, ви не люди, ви щось неймовірне. Я не знаю, як це можна пройти без демеджу. Тому все. Зараз тоді хвилинка, дві і продовжимо. Так, чекайте.